Хмельницька центральна районна лікарня отримала карету швидкої допомоги. Волонтери благодійного фонду «Авангард» взяли на себе ініціативу забезпечити місцеву лікарню автівкою, поклавши в основу своєї діяльності принципи солідарності та самовідданості.
Пригнав чотири машини швидких допомоги. Всі ці машини працюють з перших днів, як були пригнані нами нашим фондом. Одна, одну машину ми передали в Херсон, вона працює там, друга машина в госпіталі ветеранів війни, ще одна машина в нашому кардіоцентрі. І це четверта машина, яка працювала з нашими хлопцями, працювала більше вісьми місяців на передку.
Нині взаємодія волонтерів та лікарень дозволяє створити більш ефективну систему реагування на екстрені ситуації та полегшує тиск на медичний персонал, ба більше, коли у лікарні перебувають поранені військові.
Приймаю участь в лікуванні військовопоранених. Кожного тижня поступають люди досить важкі, з переломами, з травмами, які потребують додаткового обстеження, які потребують додаткових консультацій.
Автомобіль оснащений усім необхідним для перевезення пацієнтів. Нині на балансі лікарні це єдина швидка допомога, яка значно полегшить роботу персоналу.
Ми не будемо залежати, буде всі хворі, які будуть потребувати в додаткових консультаціях і в додатковому обстеженні, будемо мати можливість транспортувати самі.
Подібні дії авангардівців створюють яскравий приклад того, як громада може взаємодіяти, щоб подолати виклики та підтримати тих, хто потребує цього найбільше. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».